Всім привіт! Це Kosta2x Games. Сьогодні ми граємо в Stumble Guys. Ми будемо грати в Tetris і в Блок Бласт. Так, як ви бачите, я тут зараз в Тетрісі граю. Пам! Ну, точніше, в Stumble Guys і в Тетріс. Я зараз буду всіх убивати своєю новою Super Abilities. Так, зараз воно тут поки що перезаряджається. Так, поки що ми її не юзаємо, бо поки що біля мене немає суперників. А тепер юзаємо і. Я всіх вбив. Я всіх вбив. Я всіх вбив. Я всіх вбив, прикиньте. Тупо всіх вбив. Тупо я там такий юзаємо і такий. Всіх переміг. Ні, зараз йдемо на другий раунд. Так. Думаю, що в цьому раунді я не буду юзати ліпше Super Abilities. -1. -2. І ще плюс-мінус один. Все, це дуже швидко. Це зайняло два раунди, десь хвилин 20 секунд зайняло. Прикиньте, зараз останній раунд. Тун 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 тун. Так, загрузка не ой, загрузка не знаю, почалась, і ось граємо. Головна роль Коста 2X Games і Феро Хоріс. Так. Коста 2X Games входить біля Ферреро Хіріс. Коста 2X Games мансить від стінок, поки всі інші на іншій стороні. Нападають. Нападає Феро Хірос, нападає на Коста 2X Games. Але Коста 2X Games не лишається діло без рук і підкрадається зараз. От тут от цього от вб'ємо. Зараз ми тебе вб'ємо. Так, поки що не будемо вбивати. Так. Вони там поки що там. Опа. Ось і kill Феро Хірос.
Я ж казав, що Kosta2x Games сама головна роль. Фу. Фу. Фу, фу, фу. Я програв. Виграє автомат під ніком. Ту-ту-ту-ту. Міроці. Міроці. Або Мірокі. Зараз йдемо грати ще раз в Блокбласт. Ой, який Блокбласт? Тетріс. Так. Ту-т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 у. Загрузився мультфільм. Дивимось мультфільм. Головна роль Kosta2x Games. Kosta2x Games всіх ображає. Кидає свою нову super abilities. На нього нападають блоки, але він відбивається. Зараз він нападає, майже вбиває планету. Зараз він тут супер-пупермансить. Зараз він становиться невидимкою і виграє! Так. Так. Загрузається мультфільм. Він загрузився. Дивимось фільм. Має головна роль Коста 2X Games проникає під стінки. Зараз відб'ємось від цього плюс, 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 плюс. Так, зараз ми тут граємо. Ай, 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 ні-ні-ні-ні-ні. Та ну, блін. Ех, блін. Так, не переходимо до останнього раунду, а переходимо в Блок Бласт.
Загружайся мультфільм. Так, я попався проти якогось ніндзя. Так. Ніндзя, не ФКш, не порть відео. Ага. Не попадаємо ніндзя. Так. Проникаємо під стінки, проникли. Воно мені каже, зараз це ніндзя зробить трюк. О, я ж казав. Так, зараз ми не робимо трюк. Зараз ми намагаємось вбити цього ніндзюго. Прокидаємось під стінку, але чомусь ми її не проходимо. Робимо ультратрюк. Нападаємо. І не помираємо. Робимо знову ультра-гіпертрюк. І помираємо. <laughs> А чому я помираю? Він мав померти з моїх слів. Чому я помираю? Нечесно гра, нечесно. Грати нечесна гра. Я сказав і помираємо. Але це не особа, щоб я мав помирати. Гра. А може можна повернутися назад в час? Ну, гра, ну та ну. Я програв, коли казав, щоб ти мав померти. Геніально, геніально, геніально. Попався знову проти ніндзя. Напевно, гра мені дала ще один шанс. Так. Треба перемогти цього ніндзяго. О, він зробив трюшок. Я переможу цього ніндзя. Так. Он монтивиком бий, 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 бий. Так. Хочете прикол? А ні, зараз цього не буде. Ха-ха-ха, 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 ха-ха-ха. Прикол буде трішки пізніше. От такий от прикол. Б, Б, Б. Я десь через годинку випущу ще один шортс. Це щоб ви знали, коли треба буде ще раз заходити на мій канал. І не забувайте підписуватись на Kosta2x Games і ставити лайки. А зараз ми знову заходимо в Блок Бласт. Загружається. Ту-ту-ту.
Так, все, ми вже почав проти якогось монстрика. Треба перемогти цього монстра. Нападаємо. Прикол, якщо що ще буде. Прикольний прикол. Дуже прикольний прикол. Такий прикольний. Дивіться, зараз не прикол. А ось зараз спробуємо прокрастись під стінку. Ви бачите, я прокрався під стінку. Так. Так, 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 так. Поки що немає прикольчика. Але скоро буде. Бачите, прикольчик. Він був на стінці, я його вбив. Я ж сказав, що скоро буде прикольчик. Ну, майже вбив. Так, треба перемогти, головне. Ой, no, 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 фух. No, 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 no. Тут же без фух. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати коментарі. Над моїми шортсами набирається багато крутих коментарів. По цьому і на великих пишіть відео. Всім па-па! З вами був Kosta2x Games.